О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбити за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов милість, свята його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, цар воскреслий, пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, цар воскреслий, пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О-о-о. На хресті Месія невинний.
Радий вас бачити. Також вітаємо всім, всіх, хто дивиться нас онлайн. Дякуючи Богу, ми маємо можливість сьогодні бути тут разом та прославляти Його ім'я. Також ми щасливі люди, бо ми є дітьми Божими. І як написано у посланні до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Де апостол Павло закликає нас радіти у Господі. І ця радість не залежить від обставин чи випробувань, через які ми проходимо. Вона є глибокою та непохитною, бо ми знаємо, що наш Господь завжди із нами. І Його любов ніколи не залишає нас. Ми Його діти, і це дар, який дарує нам мир, надію і справжнє щастя. Тож давайте сьогодні дамо всю славу нашому Господу, Богу, який нам дав усе, що ми маємо, за силу в житті і вічну надію в ньому. Давайте помолимося. Боже, ми Тобі вдячні за дарунок, який Ти нам дав, за те, що ми називаємося Твоїми дітьми, за те, що Ти завжди із нами поруч, ніколи нас не залишаєш, завжди тримаєш, підкріпляєш. Ми Тобі дякуємо за нашу церкву, за наших пасторів, Господь. Благослови, будь ласка, сьогоднішнє служіння, щоб воно гарно пройшло. Благослови нашу країну, щоб, Господь, у нас настав мир. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Мій Бог великий, гори він здвигає, море наповняє, ховає від біди. Мій Бог великий, рани він зціляє, мертвих воскрешає, царює він завжди. Мій Бог великий, мій Бог великий, гори він здвигає, море наповняє, ховає від біди. Мій Бог великий, рани він зціляє, мертвих воскрешає, царює він завжди. Мій Бог всесильний, сильний, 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 мій Бог всесильний, сильний, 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 мій Бог величний, він моє спасіння, щастя і прозріння дарував мені. Мій Бог всесильний, прощає він, бо любить, помилує, не згубить, царює він завжди. Мій Бог величний, мій Бог величний, він моє спасіння, щастя і прозріння дарував мені. Мій Бог всесильний, прощає він, бо любить, помилує, не згубить, царює він завжди. Мій Бог всесильний, сильний, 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 мій Бог великий, мій Бог великий, гори.